Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді oukitel W P дев'ятнадцять, захищений смартфон з найбільшим акумулятором, який тільки був до цього часу. Сьогодні про це все поговоримо. Смартфон має дійсно цікавий дизайн, смартфон дуже великий, але давайте про все по порядку. Дуже, знаєте, нестандартно бачити в комплекті з Oukitel навушники, але дійсно вони тут є. Навушники, інструкція, звичайно ж, скріпочка, ну і кабель з блоком для зарядки. Блок у нас дуже масивний, дуже великий, він видає тридцять три вати, і це досить швидко заряджає цей великий акумулятор, приблизно три з половиною години. Що треба знати про цей смартфон, говорячи про дизайн? А те, що габарити його ну дуже немаленькі. Вага цього смартфону складає п'ятсот сімдесят грамів, а товщина більше двох з половиною сантиметрів. Тобто смартфон в руці виглядатиме у вас приблизно отак. Дуже велика масивна штуковина. І що стосується дизайну. Ззаду у нас дуже цікава прорез-, прогумована панелька, яка нагадує нам шкіру, але по факту нею не являється. Також є в нас вставочка металічна. В металічній вставці знаходяться у нас три камери, спалах і, звичайно ж, є інфрачервоні датчики підсвічування для роботи нічної зйомки. Знизу є дуже масивне таке виділене кріплення для шнурка, а також динамік. На торці знизу знаходиться і Type-C, і роз'єм для навушників, що максимально приємно бачити. Також тут мікрофон. Зверху немає нічого. Справа у нас інтегрований в кнопку блокування сканер відбитків пальців і кнопка регулювання гучності. Ну а зліва кнопка, яка налаштовується, слот для сім-карт або для одної сімки і карти пам'яті. До речі, говорячи про кількість сім-карт, їх може бути дві, а слот для карти пам'яті тут знаходиться окремо, за що ще один великий плюс виробнику. Що ж, давайте зануримо смартфон в воду, подивимось на протязі однієї хвилини, що з ним станеться. Що ж, я думаю, всіх цікавить питання з залізом. Залізо тут досить непогане. Тут цілих вісім гігабайт оперативної і двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті постійної. А ще, я думаю, вам прийдеться до смаку процесор Helio джі дев'яносто п'ять. Звичайно ж, смартфон працює на дванадцятому Android, тут питань немає, смартфон новий, двадцять другий рік, все як має бути. ен еф сі модуль присутній, а бездротової зарядки, звичайно, немає, тому що зарядити такий величезний акумулятор, я думаю, вона буде нездатна швидко.
Давайте подивимося, як виглядає у нас ліхтарик в дії. Він у нас один, як бачите, але світло досить непогане. Звичайно ж, в випадаючій шторці у нас є безліч налаштувань цікавих, наприклад, можна зробити скріншот, можна поставити темну тему, записати відео з екрану і поставити режим енергозбереження. Ну і звичайно ж, модулі не всі також у нас активуються в шторці, і навіть підводна зйомка є тут. Як довго працює акумулятор на двадцять одну тисячу міліампер годин? Наприклад, в звичайному режимі роботи цей смартфон працює близько шести діб, і це дуже багато. Якщо ж ви розтягуєте, так то кажуть, задоволення, якщо використовуєте смартфон чисто для дзвінків і для месенджерів, то я думаю, що всі сім-вісім днів він у вас точно буде працювати. Якщо використовувати в активному режимі, то це мінімум три-чотири дні. Дуже непогані показники. Давайте трошки про дисплей. Діагональ його шість цілих сімдесят вісім сотих дюймів, роздільна здатність Full ейч ді, і я думаю, що ніяких пікселів ви тут просто не зможете побачити абсолютно. Саме цікаве те, що дев'яносто герц у нас частота оновлення зображення, і це один із небагатьох захищених смартфонів, які дозволяють нам дуже приємно насолоджуватись плавністю перелистування. Цей дисплей має досить добру підтримку в вигляді виступаючих бортиків над дисплеєм. Вони допомагають при падіннях, але все ж таки поклеїти скло сюди, я думаю, буде не зайвим ділом, або хоча б якусь плівку. Сам дисплей. Скло у нас, звичайно ж, тут Gorilla Glass, воно дуже міцне, воно не дряпається і не б'ється, ну, звичайно ж, при розумному використанні. А що стосується передачі кольору, кутів огляду, то тут все просто топ, як для ай пі ес матриці, а матриця тут саме така. Ну, як бачите, камера знаходиться у нас також в дисплеї, але вона взагалі не заважає, тому що вона маленька, а екран у нас просто величезний, тому користуватися смартфоном дуже приємно. шістдесятичотиримегапіксельна камера. Це досить хороший розмір фото і досить непогана якість насправді. Відео смартфон знімає в чотири ка, якщо вам це потрібно, але все-таки радили б знімати в тисячу вісімдесят, щоб процесор нормально встиг обробляти відео. І як варіант воно буде все-таки трошки кращим, тому що стабілізація у нас є в меню, але в чотири ка вона працювати не буде. Також є нічна зйомка, і це одна із головних фішок даного смартфона. Можна знімати як фото, так і відео, при цьому є автоматичне фокусування, що вел-, безперечно величезний бонус. А ще у нас є додаткові режими, які ви зараз бачите перед своїми очима. Якщо ви сумніваєтесь в якості камери, що ж, давайте прямо зараз зробимо тестовий знімок і ви самі подивитесь, як смартфон працює. Зробили фото, робимо максимальний зум. І якщо ви бачите, то чіткість зображення тут просто максимальна. шістдесят чотири мегапікселі все-таки роблять свою справу. Що ж, oukitel W P дев'ятнадцять – це дійсно монументальний, величний смартфон з величезним акумулятором. Ця модель виглядає круто, має крутий дисплей, круту камеру і, звичайно ж, автономність на рівні одного тижню. Купити можна в нашому інтернет-магазині TOOK крапка ком крапка ю а. Це був oukitel W P дев'ятнадцять. Па-па.